Кілька судових розглядів сьогодні було заплановано у Тернопільському міськрайонному суді, які цікаві, зокрема, і громадськості. Так, зранку мали розпочати підготовче судове засідання у справі Ірини Скрабут-Яворської, жінки, яка навесні минулого року в'їхала машиною у двері катедри. Але підготовче засідання в черговий раз довелося перенести. Цього разу не через те, що не з'являлася сторона потерпілих. Від них надійшло клопотання, що судовий розгляд можна проводити без їхньої участі, без сторони катедри мається на увазі. Але оскільки у справі новий прокурор, він попросив у суду час, щоб ознайомитися із матеріалами справи, і відповідно через це підготовче засідання в черговий раз перенесли на потім. Також сьогодні відбулося засідання у справі 50-річної жительки Почаєва, яку звинувачують у підтримці російської агресії, а також виправдовування і визнання правомірною, зокрема, її дій на території України. Сьогодні продовжили дослідження, зокрема, і письмових доказів. Прокурор зачитав висновки досліджень, які були проведені. Зокрема, досліджували 4 телефони, які вилучали під час обшуків у жительки, чи здійснювався із них вихід у соціальні мережі, Facebook, чи поширювалися дописи російської пропаганди. Вже визначили дату наступного засідання, під час якого також планують безпосередньо дослідити ці докази, ці телефони вилучені під час обшуків, а також вже перейти до допиту свідків у цій справі.